Террі, ти дивилась новини? Просто божевілля. Економіка, інфляція, говорять про нестачі. Дивовижно.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не дивилась новини. Я дивилась передачу «Переможний голос віруючого».
Справді?
Так?
Оце так.
І всі ці чудові люди теж дивились цю передачу, і вони дивляться її сьогодні. І у нас є добра новина про Боже забезпечення. Залишайтесь з нами.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і ми дуже раді бути сьогодні з вами на передачі «Переможний голос віруючого».
Чудово бути разом. І ось хороші новини, незважаючи на всі погані новини, які приходять звідусіль.
Так.
Просто подумайте про те, що ви цілодобово чуєте погані новини.
twenty-four seven, and then it ramps up.
Війна тут,
And it's
Так.
війна там, політик тут, політик там, заворушення тут, заворушення там.
a war here, a war there, a politician here, a politician there, a riot here, a riot there.
А тепер, Джордж, почались розмови про порушення ланцюжків забезпечення.
And now, George, all of this talk about the supply chain, which it
Right.
Так.
Кілька місяців
Вірно.
started some months ago, but it's escalated to
тому. Але це посилюється
Exactly.
where
Вірно.
і стає дуже серйозним.
it's, it's very serious.
Yes.
Так.
Це вже не питання зручності.
It's not a matter of convenience. Not only can you not get a, a car when you need one or want one, the
Ви не лише можете не купити машину, яка вам потрібна, чи яку ви хочете.
Вірно.
prices to get
Вірно.
Ціни на машини стали астрономічними.
one are astronomical. Rent, houses are unattainable, also food.
Оплата житла, оренди стала неможливою, але також вартість
Так.
And it's worse in some places than others, worse in some countries than others.
їжі. І в деяких місцях гірше, ніж в інших. В деяких країнах це гірше, ніж в інших.
But this is really serious, and it, it's moving
Але це справді серйозно, і це рухається до того, що
Так.
as
відбувається в біблійних
Так.
phrase goes to biblical
пропорціях.
Так.
Але є біблійна відповідь.
Так.
Є біблійна відповідь.
Є забезпечення досяжне для нас.
Є забезпечення.
І про це ми будемо говорити протягом двох тижнів передач про Божу систему забезпечення. Бог має систему забезпечення, і вона ніколи не припиниться.
Так, і вона не підвладна тому, хто є чи не є керівником країни.
Вона завжди досяжна. Вірно.
Божа команда завжди зайнята роботою.
Так, вірно. Дозволь мені почати з цього. Фактично, дозвольте мені нагадати вам про те, що всі тези передач досяжні для вас. Зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а до розділу «Медіа» і знайдіть тези цих передач, за якими ви можете слідкувати за нами. Ви можете поділитися ними і навчати з них. І також я хотів сказати, що в п'ятницю ми будемо разом приймати причастя. Тому заплануйте вже зараз приєднатись до нас на цьому особливому причасті, коли ми будемо молитись за все, що відбувається, за те, про що нам потрібно помолитись в своїх країнах, і дізнатись, на чому ми стоїмо і в чому віримо Богу. І дозвольте мені прочитати вам дещо. Порушення ланцюжків забезпечення в різних країнах призвело до рекордного зменшення багатьох виробів, до яких звикли американські споживачі. Це продукти харчування, товари для дому, меблі, електроніка, автомобілі, а також дитяче харчування. Зросли ціни на товари та послуги. Також зросла вартість палива. Експерти попереджають про те, що ситуація погіршиться, перш ніж прийде покращення.
Я рада, що ми експерти в іншій сфері.
Я теж.
У нас є внутрішня інформація.
Справді, ми маємо внутрішню інформацію. І я хотів почати із записаного у другому посланні до Тимофія три один, щоб просто визначити те, в чому ми живемо, на якому місці ми живемо. Друге до Тимофія три один. Знай, що в останні дні настануть важкі часи. Слово «важкі» грецькою мовою означає важкі, темні, небезпечні, жахливі, жорсткі, такі, що важко перенести, тривожні, жорстокі і оскаженілі. В іншому перекладі це місце звучить так: тобі слід розуміти, що в останні дні настануть тривожні часи. І в розширеному перекладі говориться: зрозумій, що в останні дні прийдуть важкі часи великого стресу та неприємностей. З ними буде важко впоратись, і їх буде важко перенести.
Так, це вказує на те, що вони триватимуть довше, ніж один день чи якийсь короткий проміжок часу.
Так, так.
І насправді це не політичний проміжок часу. Інакше кажучи, у політиків нема на це відповіді, бо ми живемо в інший час, розумієте?
Вірно. Вірно.
Вони можуть працювати з Богом чи проти Нього, але у них нема відповіді.
Вірно, вірно. І стільки всього відбувається в наш час. Але ми з вами маємо знати, хто ми у Христі.
Нам потрібно знати, як стояти на Слові Божому. Нам слід знати, що навіть посеред всього цього ми піднімаємось. Ми займаємо наше місце, і незалежно від того, що відбувається навіть у ці останні часи, ось чому ми тут. Ми тут для того, щоб допомагати людям пройти останні часи і допомогти їм зосередитись на Слові Божому, на Господі Ісусі, і бачити, як вони процвітають у важкі часи.
In times of trouble.
Отже, я хочу прочитати одне місце Писання, це перший розділ послання до Колосян.
So this scripture I want us to take a look at, <clears throat> Colossians chapter one.
До Колосян перший розділ.
Colossians chapter one, let me turn over there to that.
Дозвольте мені відкрити це.
And Colossians chapter one and verses twelve through thirteen.
В посланні до Колосян перший розділ, дванадцятий і тринадцятий вірші, послухайте їх.
Listen to this. Giving thanks unto the Father, which has made us, which has made us already to be partakers of the inheritance of the saints in light, who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear Son.
Дякуючи Богові і Отцю, який покликав нас, це вже зроблено, до участі у спадкові святих і визволив нас від влади темряви і перевів нас до царства улюбленого Сина Свого.
Verse fourteen, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
чотирнадцятий вірш. В якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Отже, Террі, ми на новому місці.
So, Terry, we're in a new place. We have been transferred already into that, that kingdom of God or that kingdom of light.
Ми вже були переведені в Царство Боже або в Царство світла.
Well, one of the things that helps us be so encouraged by this is when we realize that sin is a problem.
Одна з речей, яка допомагає нам, це розуміння того, що проблема з гріхом. Гріх приносить з собою неприємності.
Sin, as it rises, trouble rises right along with it.
Покарання за гріх або ціна гріха, результат гріха – це смерть.
The, the wages of sin, the price of sin, the result of sin is death.
І всі неприємності, які ви бачите, є результатом гріха.
So all the trouble, all, all the, everything you see is a result of the rise of sin.
Чим більше місця ви надаєте гріху, тим більше у вас неприємностей.
The more place you give to sin, then the more trouble you have. But what this is telling us is, hey, there's a Redeemer who will take you out of sin and therefore to put you in a place above the results of the sin.
Але ось що тут говориться нам. Є викупитель, який забере вас з гріха і переведе вас туди, де ви будете недосяжними для наслідків гріха. Ми й досі у цьому світі,
Так, вірно.
Now, we're still in this world, so we have it to deal with, but we don't have to succumb to it or be um, ruled over by it.
тому нам доведеться мати з ним справу, але ми не зобов'язані підкорятись йому чи дозволяти керувати нами.
Yeah, exactly.
Так, нам слід виправляти наші слова.
You know, we have to adjust our words.
Нам слід виправляти наші думки.
We have to adjust our thoughts. We have to adjust our actions to the kingdom of God, the kingdom of heaven that we've been translated to, or we'll keep living in the dark.
Нам слід виправляти наші дії у відповідності з Царством Божим, з Царством Небесним, до якого ми були переведені, інакше нам доведеться жити у темряві.
I mean, you, you can be born again and still be living in the dark.
Ви можете бути народженими згори і все одно жити у темряві.
Right. It's not automatic.
Вірно, це не відбувається
If you don't do what it
Якщо ви не робите все, що
автоматично.
takes to really renew the mind to what the Word of God says about the times that we are in, we, we rise up, we take our place, but we have to be so focused on the Word of God during times like this and know what belongs to us, what our inheritance is.
треба, щоб оновлювати свій розум, бо Слово Боже говорить про той час, який ми живемо. Ми займаємо наше місце, але нам слід бути зосередженими на Слові Божому в такі часи і знати, що належить нам. Знати наш спадок.
I, I think, and probably a lot of you that have watched this broadcast and others like it for a long time, maybe you're new, but perhaps you've been watching for a while, and it's really easy to get to a place where you just uh, make assumptions.
Я думаю, що багато хто дивиться сьогодні цю передачу, можливо, ви дивитесь її вже довго, можливо, недавно, але, можливо, ви дивились її якийсь час, і вам легко зробити такий висновок. Ну, я знаю це.
Well, I know that. Well, yeah, I've heard that.
Так, я вже чув це.
Well, I know that. Yeah, right, right.
Я знаю це.
I agree with that.
Так, так, я згоден з цим.
Так.
But this is more than that.
Yeah.
Так.
George, in the Amplified Classic in Philippians, talks about uh, handling yourself the way you just mentioned.
Але тут є дещо більше. В розширеному перекладі послання до Филип'ян говориться про те, як поводитись.
Yep.
Так.
І те, про що ти згадав.
He says, rejoice in the Lord. This is Philippians three four.
Там говориться «радійте у Господі».
Really? Three? No, four four.
Це до Филип'ян чотири чотири.
Rejoice in the Lord. Again, I say re- rejoice.
Радійте у Господі. І знову кажу радійте.
So <laughs> sometimes it's hard to, and he had to say it twice.
Інколи це важко зробити, і йому довелось
Так.
Let all men see your unselfishness.
написати це двічі.
The Lord is near.
Нехай всі люди побачать, що у вас відсутній егоїзм.
He's coming soon. Don't fret.
Господь близько, Він скоро прийде.
Don't have anxiety about anything. But in every circumstance and in everything, by prayer, petition, thanksgiving, make your known, known, known to God.
Не тривожтесь і не переживайте ні про що, але за всіх обставин і у всьому, в молитві, проханні, подяці, робіть своє бажання відомими Богу.
This is the source of our supply.
Це джерело нашого забезпечення.
Так.
And God's peace,
Вірно.
І мир Божий, ось наша реакція, мир Божий буде вашим.
this is the first response you get, God's peace will be yours, a tranquil state of the soul, assured of its salvation through Christ.
Це спокійний стан душі, впевненої у своєму спасінні через Христа.
You know, if you're assured of your salvation, you need to understand with it that with the salvation comes the provision.
Якщо ви впевнені у своєму спасінні, вам слід розуміти, що зі спасінням приходить забезпечення.
It's not provision before the salvation. He's saving you out of the trouble into the kingdom of his Son, which is a kingdom full of provision.
Не буде забезпечення без спасіння. Він спас вас від неприємностей, перевів до царства свого Сина.
But I really want to get down to something really quick to help you see what Pastor is saying.
А це царство наповнене забезпеченням. Але я хочу допомогти вам побачити те, про що говорить пастор Джордж.
So fearing nothing from God, being content with whatever uh, earthly lot, whatever sort that is.
Не боячись Бога, будучи задоволеним своїм земним жеребом, яким би він не був, інакше кажучи, не намагайтесь своїми силами щось зробити.
In other words, not struggling to go to go be or do something else to make something happen. This will, will transcend your understanding.
Це переважатиме ваше розуміння.
It will mount guard over your heart and your mind.
Це захищатиме ваше серце і ваш розум.
Mm-hmm. For the rest, brethren,
І нарешті, брати, що
Так.
whatever's true, whatever's worthy of reverence, honorable, just, pure, lovely, lovable, kind, gracious, if there's any virtue, excellence, if there's anything worthy of praise, praise, think on these.
тільки є істинним, що є чесним, що є справедливим, що є чистим, що є люб'язним, що є гідним слави, що є чеснотою та похвалою, про те думайте. Думайте про це. Зосередьте свій розум на цьому.
Take account of these. Fix your mind on these.
У Біблії такого багато, і є речі навколо нас, за які ми можемо бути вдячні.
Well, the Bible's full of those things. You know, there are things around us that are we can be thankful for. We enter
Звичайно.
Ми входимо до
into God's
Звичайно.
Божого
provision,
Так.
забезпечення з
thankfulness for what we do have.
Так.
вдячністю за те, що ми маємо.
Jesus gave thanks with the loaves and the fishes,
Ісус
Так.
and they multiplied.
подякував за хліби і риби, і вони розмножились.
But George, this is the one word I was looking for.
Але, Джордже, є одне слово, яке я шукаю, дев'ятий вірш.
Verse nine. Practice what you've learned.
Виконуйте те, чого ви навчились.
So for those of us that have been hearing these, these truths from the Scripture for years, some of us decades, still have to practice
Тому для тих з нас, хто чув ці істини з Писання протягом років, а деякі десятиліттями, вам все одно потрібно практикувати те, що ви почули.
Так.
what you've heard. Practice what you've
Вірно.
Виконуйте те, чого ви навчились, те, що ви прийняли, і те, що ви чули.
learned, what you've received, and what you've heard. Practice it. You have to
Виконуйте це.
Так.
always put it into
Вам завжди слід виконувати це.
Так.
And that's why we have to, in, in Colossians chapter one, we have to practice this.
Саме тому ми маємо перший розділ послання до Колосян. І нам потрібно виконувати його.
We have to believe this.
Нам слід вірити цьому.
We have to grasp the reality of where we are.
Нам слід приймати реальність того, де ми знаходимось.
We are in this world, certainly, we are not of it.
Ми у цьому світі, але, звичайно, ми не від нього. І в новому живому перекладі Біблії, записане в посланні до Колосян один, тринадцять, чотирнадцять, звучить так.
And in the New Living Translation, Colossians one thirteen and fourteen, He has rescued us from the kingdom of darkness and transferred us into the kingdom of his dear Son, who purchased our freedom and forgave our sins.
Він врятував нас від царства темряви і перевів нас до царства свого улюбленого Сина, який придбав нашу свободу і вибачив наші гріхи.
So we have been rescued.
Отже, ми були спасенні.
I like that. You and I have been rescued out of this kingdom of darkness.
Мені це подобається. Ми були спасенні від царства темряви.
And then the Amplified Translation says, the Father has delivered and drawn us to himself out of the control and the dominion of darkness and has transferred us into the kingdom of the Son of his love.
І в розширеному перекладі говориться: Отець визволив нас і наблизив нас до себе. Він вивів нас з-під контролю та влади темряви і перевів нас до царства Сина своєї любові.
Любов забезпечує. Любов забезпечує.
Так, так, так,
Любов влаштовує все. Роздумуючи про Божу любов, думаючи про неї, дивлячись на неї, ми бачимо, що любов, яку Він має до вас, і навіть говоримо собі, Бог любить мене, Бог любить моїх дітей, Бог любить мою сім'ю, Бог любить мене, Бог любить нас, і я учасник Його любові, я у царстві Сина Його любові.
так, так,
І як Він забезпечував Ісуса, Він забезпечував, забезпечує і забезпечуватиме і мене.
Providing, will provide
І говорячи так, в посланні до Филип'ян написано, про це думайте.
так,
Знову, знову і знову.
and over and over.
Просто думайте про це і говоріть це. Думайте про це і говоріть.
так, так.
Це дає можливість Богу робити те, що Він пообіцяв зробити.
And we are sons and daughters who are loved by the Father.
І ми сини та доньки, яких полюбив Отець.
It says in First Peter two nine, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God.
В першому посланні Петра два дев'ять говориться: «Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди, які належать Богу».
If you've received Jesus as your Lord, you belong to God.
Якщо ви прийняли Ісуса своїм Господом, ви належите Богу.
You are his.
Ви стаєте Його дітьми, щоб звіщати досконалість того, хто вивів вас з темряви до яскравого свого світла.
That you may declare the praises of him who called you <laughs> out of darkness into wonderful light. I just got an image of the Lord calling us out of that darkness.
І я маю цей образ і уявлення, як Господь викликає нас з цієї темряви.
Come on, get over here, get into the light, get out of the darkness.
Гей, виходь сюди, йди до світла, виходь з темряви.
Так.
And that's what he desires for us to do, is to live in that light.
Ось що Він бажає для нас зробити. Він хоче, щоб ми жили у цьому світлі.
You, this says that belonging to God.
Тут говориться, що означає належати Богу.
I, I was looking this morning, <clears throat> found over forty occasions where the Bible says, they will be my people, I will be their God.
Сьогодні вранці я знайшла в Біблії більше сорока місць, де говориться, вони будуть моїми людьми, я буду їхнім Богом. Я буду їхнім Богом.
I will be their God.
Почніть думати про Божу любов.
Well, just get that, get over into that place of thinking about the, the love of God.
Думайте про це так, я належу Богу, і я тут, щоб служити тобі, як моєму Богу.
Think of it like this. I'm God, and I'm here to serve you as your God.
І як твій Бог, я буду вести тебе.
Боже мій, так, так,
As your God, I'll lead you.
Як твій
As your
так.
Бог, я скажу тобі, куди йти і що робити.
God, I'll tell you where to go, how to do it.
Я приведу тебе до забезпечення, яке тобі потрібне.
I'll tell you, I'll lead you to that provision, whatever you need.
Бо я Бог.
Because I am,
Я можу це зробити. І оскільки я твій Бог, я пропоную тобі свої послуги.
And because I am your God, I offer myself to you to do that. Just like he was saying, uh, I'm, you're my children, I'm your father.
Тобто він каже, ви мої діти, я ваш отець.
Well, what does that mean?
Що це означає?
Well, I'll take care of you, but I'm yours.
Я подбаю про вас, але я ваш, я ваш, я ваш отець, я ваш Бог.
I'm yours. I am your father. I am your God. He made himself
Він зробив себе
Так, так.
a servant.
слугою.
Так.
That's what covenant does.
Ось що виробляє завіт. Завіт каже, ти служиш мені, я служу тобі.
Covenant says, you serve me, I serve you.
Так.
Yes. He offered
Так.
Він запропонував цей завіт Аврааму.
that covenant to Abraham. He said, I, you serve me, Abraham, and I'll be your God.
Він сказав, служи мені, Авраам, і я буду твоїм Богом.
And as God, I will serve you.
І як Бог я буду служити
Так.
Praise God.
тобі.
And that's what he does.
Хвала Богу, Він так і зробив.
That's what he does for you and me.
Він так і зробив для вас і для мене.
And there's a scripture.
І це Писання.
This is so good.
Це чудово. Це чудово.
This is so good. This is Psalm nine, nine and ten.
Це Псалом дев'ять, десять, одинадцять, і це розширений переклад.
And this is the Amplified Translation. The Lord also, talking about the times that we are in right now, the Lord also will be a refuge and a high tower for the oppressed, a refuge and a stronghold in times of trouble.
І буде Господь, говорячи про той час, в який ми зараз живемо, і буде Господь притулком для поневоленого, місцем схову у час недолі.
Now listen to what the Amplified Bible says.
Послухайте, що говориться в розширеному перекладі.
In times of high cost, destitution, and desperation.
За часів високих цін, бідності та відчаю, і ті, хто знають Твоє ім'я, хто познайомився з Твоєю милістю, покладатимуться і впевнено будуть надіятись на Тебе.
And they who know your, the they who know your name, who have experience and acquaintance with your mercy, will lean on and confidently put their trust in you.
Бо Ти, Господь, не залишиш тих, хто шукають Тебе, звертаються до Тебе на підставі влади Слова Божого і за правом необхідності.
For you, Lord, have not forsaken those who seek, inquire of, and for you on the authority of God's word and on the right of their necessity. That's a great scripture right
Це чудове місце Писання.
Так, цього достатньо, щоб багато зрозуміти.
there. That, that little dab will do you. That'll preach. So
Чудове місце.
Отже, він каже, покладайтесь на нього і впевнено довіряйте йому.
this, he says, lean on and confidently put their trust
Це не щось одноразове, це щось постійне,
It's not a one-time thing. It's a constant thing. Yeah. It's a lifestyle.
Так, так,
It's a way of thinking.
це спосіб життя, це спосіб мислення, це певний менталітет, це певна віра і очікування.
It's a way of looking at things. It's a way of believing, a way of expecting. Trouble is always working against you.
Неприємності завжди працюють проти вас.
Hmm. The world is always working against you.
Світ завжди працює проти вас.
But we have been given the authority because we're in the world.
Але нам була дана влада, оскільки ми у цьому світі, і нам доводиться мати з ним справу.
We have to have, we have, we, we, we deal with it.
Але Бог дав нам, віруючим, владу імені Ісуса.
But God has given us the authority as believers and in the name, the Word, the blood of Jesus.
У Слові Божому, в крові Ісуса, у нас є влада протистояти неприємностям і
We have authority to resist and hold back that trouble. Yeah.
так,
But
стримувати їх.
так.
you let up on that.
Але достатньо вам буде просто відступити і справляти вплив на це, неприємності, як снігова куля, поглинуть вас.
You let up on that stand, you, you quit pressing against it, it will snowball and just whew, take over.
Пам'ятаєте історію Джері Савела про каное?
You remember, you remember Jerry Savelle's canoe story?
Отак,
Це одна з
That's one of the greatest
отак.
найкращих історій.
stories ever.
Так,
I, it takes a long time to tell it in full, but basically, though, he says, the world is like a rushing stream, but and you're in your canoe without a paddle, and that stream is taking
Нам потрібно багато часу, щоб її повністю переказати, але сутність в наступному. Світ схожий на потік. А ви в каное з веслом. І цей потік несе
так,
you downstream,
вас донизу.
так,
away from the blessings of God, away from help, and it's always running you towards trouble.
Від благословень Божих, від допомоги, яка досяжна вам в неприємностях.
But when you get born again, you get a paddle.
Але коли ви народжуєтесь згори, ви отримаєте весло.
<laughs> You get the Word of God.
Ви маєте Слово Боже, і ви починаєте гребти разом з Богом, роблячи те, що Бог каже вам.
And you start paddling with God, doing what God tells you to do. And you're paddling along, and you begin to turn your canoe.
І ви гребете і починаєте розвертати каное.
You turn your canoe, and what happens?
Ви розвертаєте каное, і що відбувається?
It turns that canoe around, and it starts to go upstream, upstream, upstream.
Каное розвертається, починає пливти проти течії до гори.
Well, if you get tired and weary, I don't want to do this anymore.
І якщо ви втомлюєтесь і починаєте думати, я більше не хочу це робити, і ви відпускаєте весло.
And you start to let go, what happens?
І що відбувається?
That stream will just turn you back around and take you away downstream.
Той потік знову починає нести вас донизу.
And then you say, oh, what have I done?
І потім ви кажете, що я наробив? І починаєте знову гребти, гребти, гребти.
You start to paddle again, paddle, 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 paddle. You stay with it, and all of a sudden it starts to get easier and easier.
Ви залишаєтесь цим, і раптом стає легше і легше, і ви дивитесь, і ось на вашому каное вже є вітрило, і вітер Духа Святого дме в нього.
And you look, and there's a big sail in the back of your canoe, and the wind of the Holy Spirit is blowing you along. And if the salmon
І якщо лосось
Хвала Богу.
can swim upstream,
може пливти проти течії, ми
Так, звичайно.
we can do it with the power of the
можемо це зробити силою
Так, вірно.
Holy Spirit where the blessings are,
Духа Святого, в якому є
Вірно, вірно.
where the blessing is.
благословення.
Вірно. Вірно, це чудовий приклад. На цій передачі у нас залишилось кілька хвилин, і я хочу передати вам те, що Господь показав мені багато років тому.
That you know something that the Lord showed me some years ago, but it talks about the times that we are in.
Але знадобиться час, щоб розповісти про це. Але там мова йде про той час, у який ми живемо.
We do not have to be subject
Нам не слід підкорятись
Amen.
to the times that we are
Амінь.
тому часу, в який ми живемо.
in. We don't have to, we're, we're not supposed to uh, take, nor, nor do we live under the dominion or the control or the rule or the influence of whichever way the economy and the world system are going at this time.
Нам не слід підкорятись владі чи контролю, чи правлінню, чи впливу економіки і світської системи, в якому б напрямку вони зараз не йшли.
The times are supposed to be subject to us.
Часи мають підкорятися нам.
Ooh, that's good.
Це чудово. Ми можемо підвестися, пробігти навколо
Can we just run around our chairs for a moment?
Yes.
стільців?
Так.
That's, that'll, man, that'll paddle your canoe, brother.
Це буде змушувати ваше каное пливти.
That will paddle our canoe.
Це буде змушувати пливти ваше
That's right.
Вірно.
And it's
каное, вірно?
І справа не в тому, що ми якісь особливі.
not because there's anything special about us alone.
Yeah.
Так.
It's because the greater one is in us.
Справа в тому, що той, хто нас, більший.
That's right.
Вірно.
Той, хто в вас, більший.
Greater one is in you. You should shout that out loud right now. The
І зараз вам слід голосно
Так.
greater one is in me.
вигукувати, той, хто в мені більший, і тому часи
And it's because of that
Yeah.
Так.
підвладні нам.
the times are subject to us.
We have victory over lack in the kingdom.
У Царстві Божому ми маємо перемогу над нестачами.
In troubled times, you and I thrive and we flourish, not just survive, but barely get by.
У важкі часи ми з вами процвітаємо і цвітемо, а не просто ледве існуємо. Ми процвітаємо у важкі часи.
We thrive during these times.
І ми звертаємось до Бога, а не до банку, не до роботодавця, не до людей.
And what we should be doing is looking to Him, not to the banks, not to your employer, not to people, but God has a covenant determination to prosper you no matter what is going on, no matter what's happening in the economic system.
Бог має рішучість на підставі завіту зробити вас успішними незалежно від того, що відбувається, незалежно від того, що відбувається в економічній системі. Це не має нічого спільного з Божою економічною системою і тим фактом, що ми сіємо і пожинаємо, ми віддаємо десятину, і ми учасники небесних благословень.
That has nothing to do with God's economic system and the fact that we sow and we reap, we tithe and we, we partake of the blessings of heaven.
І наше сіяння, і наші жнива не залежать від того, що відбувається в економіці.
Our, our sowing and our reaping does not depend on what is going on in the economy right now.
Ми маємо над цим перемогу.
We have victory over it.
Ми не підвладні прокляттю.
We're not subject to the curse.
Якщо ми займемо наше положення,
We, if, if we take our stand,
Ми не будемо підвладними прокляттю нестач.
Чудово. Чудово. Чудово.
І, звичайно, не будемо переживати побічні ефекти ушкоджень цього світу. Приповісті десять двадцять два. Благословення Господнє, воно збагачує і не приносить з собою смутку.
Давайте поговоримо про це.
Так.
Він робить багатим. Тобто його намір і радість у надлишку, його радість у забезпеченні.
Так, так.
І оскільки світ завжди говорить про речі, Бог ніколи не приносить з ними смутку. Коли ви отримаєте речі через світську систему, це, звичайно, не гарантує, що разом з
Так.
Uh, there's, there's certainly no guarantee that trouble's not coming with it.
ними не прийдуть неприємності.
Так.
Бо ви можете отримати це незаконно, або дізнатися, що хтось інший це зробив, або вони можуть закінчитись, чи не виявитись тим, що вам треба.
You know, 'cause you might wind up getting it illegally or find out somebody else did, or it might run out, or it might not be the right thing. But when you, when you, uh, have the provision of God in your life, it is accompanied by, as we already read in one of the other verses, it's accompanied by peace.
Але коли у вашому житті є забезпечення Боже, як ми вже читали в інших віршах, воно супроводжується миром.
What's peace?
І яким миром?
Wholeness, wisdom,
Цілісність, мудрість,
Так.
whatever you need.
все, що вам потрібно.
Так.
And a lot of times it's not the stuff that we, we need alone.
І дуже часто нам потрібні не речі, нам потрібна мудрість, нам
Так.
We need, we need some wisdom.
потрібне скерування.
We need some direction.
Так.
We need to be in the right place at the right time, doing the right thing with the right people the right way.
Нам слід бути на правильному місці в правильний час, роблячи правильні речі з правильними людьми
Так.
Uh, and that is the blessing of the Lord that's accompanied by His peace and joy, no sorrow.
і роблячи їх правильно. І це є благословення Господнє, яке супроводжується Його миром і радістю, і не приносить смутку.
Sure. He doesn't add the
Звичайно.
Він не додає до нього
problems with it when it comes from
Так.
проблеми, коли воно приходить від нього.
Him. Yeah.
Так.
Let, let me, in the last minute or so, uh, Bill Winston is, Pastor Bill Winston is so good at communicating, especially uh, reaching out into realms of provision of that God has available to us.
І в останні секунди я хочу поділитися тим, що сказав пастор Білл Вінстон, говорячи про те, щоб входити до сфери забезпечення, яку Бог зробив досяжною для нас. У нього є серія проповідей під назвою «Принципи Царства Божого.
And he did a series called Kingdom Principles, Operating Above the Systems of the World.
Як діяти за межами системи цього світу».
I like that.
Мені це подобається.
Operating above
За межами.
Як діяти за
the system of the
Вище.
межами системи цього світу.
world. And so he said this, this is a direct quote from Pastor Bill Winston.
І ось пряма цитата від пастора Білла Вінстона. «Не говоріть про те, чого не може зробити Царство Боже».
Don't tell me what the kingdom can't do. I like the attitude of that.
Мені подобається його ставлення.
Don't tell me what the kingdom can't do.
Не говоріть мені про те, що Царство Боже не може чогось зробити.
It can do, and it can cut through anything to get you what you want, independent of what is going on in the world system.
Воно може зробити все, і воно може пройти всюди, щоб принести вам те, що вам треба, незалежно від того, що відбувається у світській системі.
Так.
Ось де ми живемо.
That's where we live.
Ось де ми.
That's where we are. And we're standing in agreement with you right now.
І ми зараз знаходимось у згоді з вами.
Так.
Whatever is needed in your household, whatever needs to happen, even if gas is increasing at the pump, the Lord is the provider, He is the supplier, and He is our He is our supply chain.
Все, що потрібне вашій сім'ї, і все, що має статись, навіть якщо збільшується вартість палива на заправках, Господь забезпечує. Він забезпечує, і Він наше джерело забезпечення. І його човен не знаходиться десь далеко там у морі, очікуючи на погоду, щоб принести вам забезпечення.
And His boat is not out there somewhere in the water waiting to make to be able to supply to us.
Тому, Отець, в ім'я Ісуса ми
So, Father, in the name of Jesus, we come
Дякуємо, Господи.
приходимо до Тебе і ми приносимо до Тебе тих, хто дивиться зараз, і дякуємо Тобі.
and we bring these who are watching, and thank you.
Дякуємо Тобі за те, що Ти оновлюєш наш розум до того, що є досяжним для нас посеред економічних негараздів.
Thank you that you are renewing our minds to what is available to us, even in the midst of a, of a downturn of an economy.
Господь, я дякую Тобі за те, що економіка Царства Божого процвітає.
Lord, I thank you that the economy of the kingdom of God is thriving.
Вона сильна
It's powerful, and it's alive in our lives.
і жива у нашому житті.
The Lord is your supplier and your provider.
Господь забезпечує вас.
Pastor Terry and I will be back.
Ми повернемось за хвилину.
Our product offer this week, absolutely free, is God is my source.
Цього тижня ми говоримо про те, що Бог моє джерело.
Terry, we need to know that in the times that we are in right now.
Террі, нам потрібно знати це в той час, в який ми зараз живемо, і якщо потрібно, говоріть це знову і знову.
And we, if you have to say it over and over and over again, God is my source.
Бог моє джерело.
You know, uh, Proverbs four says we're supposed to keep the word in our eyes, keep it in our mouths, keep it in, well, we keep, keep it in our ears.
У приповістях четвертому розділі говориться, що нам слід берегти Слово Боже перед своїми очима і в своїх очах.
It's hearing, faith comes by hearing,
До Римлян десять
Вірно, вірно.
hearing by the word of God.
тримати його у своїх вухах.
So we're, we're in our eyes, in our ears, out our mouth, and let, let that word be, be integrated
Слухати його, віра приходить від слухання. Слухати Слово Боже, отже воно в наших очах, наших вухах,
Чудово.
into our thinking,
виходить з наших уст
Чудово.
into our lifestyle.
і дозволяє цьому слову
Так.
We grow in it.
інтегруватися в наше мислення, в наш спосіб життя.
If we will work the kingdom, the kingdom will work for us.
І ми зростаємо у цьому. Якщо ви будете працювати з Царством Божим,
Oh,
Запишіться.
Царство Боже спрацює для вас.
Якщо ви будете працювати з Царством Божим, Царство Боже спрацює для нас.
Царство Боже спрацює для нас.
Це теріїзм.
Теріїзм.
Гаразд. Приклей це до подушки.
Це чудово. Я дуже захоплений цим. Ти справила на мене враження.
Гаразд. Нам потрібно одружитися.
Потрібно, потрібно. Все, що вам треба зробити, це зайти на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми абсолютно безкоштовно надішлемо вам наші матеріали. Ви можете завантажити всі п'ять днів тез, всі місця писання і пункти вчення, які ми розглядаємо у цій передачі. Вони досяжні для вас. Приєднуйтесь до нас завтра, коли ми будемо говорити про ефект розмежування. До завтра! І нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.